Так, ребята, кухня. Кухня мідна. Мідна кухня, можна так сказати. Ну, особо тут показувати нема що. Замовили, зробив, загострив. І відправив ось такий от сатинчик. Центр дев'яносто п'ять ха вісімнадцять М. Обкладочки через мідь, граб. Тобто, тобто такі от. Такий універсальчик до комплекту. М, Коріанчик, мідна проставочка. Ну, в принципі, стандартно все. Нічого нового немає, все стандартно. Ось такі от. Довжина сто вісімдесят п'ять. А, ну, цей також ось там пару міліметрів. Якось такі от. Ну, по замовленню, по замовленню пишіть. Щось придумаємо. Якщо буду вільний, то можемо щось придумати. Або ж поставимо чергу. Ось такі от. Всім дякую.